Колись всі люди землі розуміли один одного, розмовляючи однією мовою. І задумали люди побудувати місто, а в ньому високу вежу до самих небес, яку можна було побачити з будь-якого кінця землі. Багато чому навчилися люди на той час. Опалювали цеглу, збирали каміння, укладаючи їх в фундамент. Поступово вежа росла, піднімаючись все вище до неба. Раділи люди, бачачи, як стрімко зростає їх творіння. Дізнався про це Господь і здивувався, побачивши величезну вежу, яка тягнулася до неба. Знову проявилася гординя й марнославство людей, надумали піднятися до неба. І сказав він: ось один народ, всі розуміють один одного, всі говорять на одній мові, але що вони роблять? Горді і вперті, вони хочуть піднятися до неба, наблизитися до самого Господа. Не став він смертю карати людей, але покарав їх іншим способом, змішавши мову, якою вони говорили. Вийшовши в один прекрасний день до своєї вежі, взявшись за роботу, люди раптом перестали розуміти мову іншого. Ніхто не розумів, про що говорять поруч. Люди не могли нічого робити, будівництво зупинилося. Народ, залишивши недобудовану вежу, розселився в різних кінцях землі, а недобудоване місто, де зводили вежу, отримав назву Вавилон. Змішання. Адже саме тут Господь змішав всі мови, змусив людей роз'їхатися по різних землях, так і не закінчивши будівництво Вавилонської вежі.